Одним із символів радянської ідеології чи не найпотужнішим було вшановування пам'яті загиблих у Другій світовій війні, яку назвали Великою Вітчизняною. Відповідно, на всіх теренах колишнього Радянського Союзу і в Україні в тому числі встановили меморіали загиблим і запалили вічні вогні.
Ми перебуваємо на меморіалі вічної слави у Луцьку. Комплекс в пам'ять про всіх, хто поліг за визволення Волині у боротьбі з фашизмом у роки Другої світової війни, відкрили в обласному центрі Волині у жовтні 1977 року. Останні роки вічний вогонь запалюють лише на кілька годин, орієнтовно тричі на рік, на час проведення офіційних заходів на території меморіалу.
Пам'ятник невідомому матросу та вічний вогонь. Так в Одесі вшановують пам'ять моряків та воїнів, які загинули під час оборони та визволення міста у часи Другої світової війни. Вперше його запалили 9 травня 1966 року. Щороку вічний вогонь ненадовго вимикають для профілактики.
У Дніпрі нині є два меморіали вічної слави. Один біля історичного музею, інший тут, внизу проспекта Яворницького. Відкрили його у жовтні 1967 року. Вмикають вічний вогонь лише на пам'ятні дати, що пов'язані з Другою світовою війною. Обидва меморіали знаходяться на балансі міста і, за інформацією міської ради, за 2021 рік на газ для роботи вогню витратили 4176 гривень.
Вічний вогонь у Тернополі встановили у 1970 році на так званому пагорбі слави у парку слави. Відключили вічний вогонь 15 років тому, повідомили у міській раді. Громадських обговорень перед тим не проводили.
Зараз ми перебуваємо біля меморіального комплексу, спорудженого у Дніпровському районі Запоріжжя у 1975 році. До початку повномасштабного вторгнення російських військ тут працював єдиний у місті вічний вогонь. З метою дотримання безпекових заходів та економії бюджетних коштів подачу газу до вічного вогню наразі призупинили. Питання щодо поновлення роботи вічного вогню розглядатимуть після перемоги.
У Полтаві вічний вогонь запалав у 1969 році на меморіальному комплексі солдатської слави. Встановлено його на території парку імені Івана Котляревського на місці старого міського кладовища. Сам же вогонь, запалений від факелу, доставлено було з могили невідомого солдата у Києві. Таких вічних вогнів у Полтаві два. І за даними Прозоро, вони спалюють протягом місяця понад 5,5 тисяч кубометрів газу. Вічний вогонь в пам'ять про загиблих у Другій світовій війні запалили в багатьох країнах Європи, Азії, а також у Канаді та Сполучених Штатах Америки. І лише в жовтні 1957 року на теренах тодішнього Радянського Союзу в Санкт-Петербурзі на Марсовому полі біля пам'ятника борцям революції запалили перший вічний вогонь.
В Києві меморіал вічної слави було відкрито в 1957 році. Полум'я для церемонії відкриття доставили з поля Сталінградської битви з Мамаєвого кургану. З того часу подібні меморіали з палаючим вічним вогнем почали з'являтися по всій Україні, включно з невеликими містами та селищами. Приміром, у Полтаві два вічних вогні спалюють більше 65 кубометрів газу на рік. Мешканцям міста вони обходяться у майже мільйон гривень. Тоді як у Дніпрі вічний вогонь запалюють лише на пам'ятні дати, і за минулий рік на це витратили трохи більше 4 тисяч гривень. На думку історика Едуарда Фісуна, вічний вогонь має передусім сакральне релігійне значення, а культура палаючого вічного вогню як вшанування загиблих бере початок з Першої світової війни.
Взагалі вогонь таке сакральне має релігійне значення в багатьох релігіях. Але коли ми говоримо про вічний вогонь як ознаку військової доблесті, то це після Першої світової війни в Парижі вирішили поховати останки солдата, бо величезна кількість людей, ну, скажімо, у Франції це кожен 28-й загинув. І треба було таки створити меморіал солдатської слави, куди прийшли б люди, які не знають, де похована кожного конкретна людина. Тобто такі от братські могили, але це одна повинна бути. Це те місце, де кожен француз, для початку це французи, повинні були поклонитися тим людям, які брали участь у Першій світовій війні. Отож, в 1923 році вперше з'явився такий меморіал. А потім в Англії, Чехії і так далі.
В Парижі з'явився в столиці.
В Парижі, да, в Парижі перший меморіал. Взагалі-то мова йде про культуру пам'яті, що треба згадувати. Насправді до цього ховали окремо. І це були цвинтарі освячені, і священники освячували. А це такий більше такий світський такий приклад світськості, тобто не релігійності.
Культура пам'яті жертв будь-якої війни, на думку історика, має бути поза ідеологіями і політичними вподобаннями.
Коли ми говоримо про культуру пам'яті, то треба згадувати, що ж треба згадувати з минулого. І от, якщо ми говоримо про День перемоги, а вони взаємопов'язані, ці символи, то до 65-го року не було свята День перемоги в Радянському Союзі. Його просто не було.
Угу.
Це коли прийшов Брежнєв, і треба було серед тих таких знакових подій в радянській історії знайти такі, де були перемоги. Насправді Радянський Союз не так багато має перемог.
Угу.
І от вони взяли за таку точку відліку, як вони обізвали Друга світова війна або Велика Вітчизняна війна. І от з 65-го року ввели день, вихідний день перемоги, і після цього почали будувати отакі ось меморіали пам'яті, ну, скажімо, цей 69-го року, тут у нас в Полтаві.
Будували їх по всій Україні, тому що я зараз навіть згадую, навіть в Полтавській області, в будь-якому райцентрі, навіть в будь-якому селі є от такий Меморіал, так, загиблим солдатам.
Так. То ті, хто виганяв нацистів, в принципі, це повинні бути пам'ятники, які присвячені людям, які полягли. Вони, може, не знали, вони думали, що буде свобода в Україні. Насправді вони ж не визволили, ми не стали вільними після Другої світової війни. Тому називати їх визволителями так умовно можна. Вони вигнали нацистів. Тобто між визволили і вигнали є велика різниця. Тобто на зміну одним звірям, мається на увазі нацистам, прийшли інші, які і голодомор влаштовували, і масові репресії, і ми не стали просто вільними.
На думку Едуарда Фісуна, за нинішніх умов спалювати стільки кубометрів газу нераціонально. Можна скористатися прикладами інших міст і встановити світлову інсталяцію, адже все йде від нашого світосприйняття.
Я вам скажу, що, до прикладу, можливо, він не дуже такий вдалий приклад. От я був в Штатах і був в одній церкві. І коли у нас православні або християни йдуть в церкву, ставлять свічечку. Купують свічечку, ставлять. А от в американській церкві я бачив, коли він кидає долар і загорається свічечка. Загорається свічечка. Тобто мова йде про те, як у нас мізки влаштовані. Так само і тут цей вогонь, який дуже потрібен зігрівати оселі і дуже потрібний для тих, щоб вшанувати і останніх ветеранів Другої світової війни, і, можливо, тих воїнів, які зараз гинуть. Ми просто нераціонально, нерозумно витрачаємо газ, який надзвичайно дорогий. Від того, що він буде горіти чи не буде горіти, наше уявлення в нашій пам'яті нічого не зміниться. І якусь інсталяцію можна розумно придумати.
Що ви хотіли тут бачити?
І я бачив в Черкасах дуже красиво. Красивіше, ніж це горить. Не хотілося погані слова казати. Але все можна зробити красиво, естетично. Це не дуже естетично і це нерозумно.
Усі міста пострадянського простору повинні були мати однаковий урбаністичний портрет.
Якщо ми подивимося справді ідеологію, скажімо, пізнього соціалізму, то якщо ми подивимося урбаністичний портрет міста, там будуть скрізь гасла про комуністів, вони скрізь своїх героїв виставляють. Тобто від народження і до смерті їхня ідеологія повинна була проникнути весь мозок захопити людину. Від жовтенятка, там, від піонери, все це було дуже-дуже продумано. Це система впливу, система ідеалізації і школи, і того іншого. Коли ми говоримо про військові ці об'єкти, то мені здається, що в Україні потрібно зробити якийсь меморіал, загальнонаціональний меморіал, де були б і воїни, які воювали в Другій світовій війні, і воїни УПА, і воїни Української Галицької армії. Тобто такий пантеон героїв. Тому що від того, хто будуть наші герої, залежить і наше майбутнє. Якщо ми виберемо героями негідників, там, якісь генералів, які в крові потопили людей, ну так, такі ми будемо. Тобто від того, кого ми обираємо, негідниками або героями, які пам'ятники, які діти бачать і спитають, а хто це такий?
А чим він прославився? Тобто, які будуть святі, які будуть праведники, які будуть герої, яких ми створимо, український міф. Від цього багато залежить. Комуністи творили свій міф, а ми повинні свій національний наратив і так далі. Треба прибирати все те, що створено комуністами. Прибирати з пам'яті, прибирати із свідомості. У нас є свої герої. Гідним чином не пошановані, їм не вклонилися і так далі, і так далі. Цим треба займатися, це важка, складна робота, історична пам'ять, але вона повинна йти, вона потихеньку, і я вважаю, що ми на правильному шляху. Європа цим шляхом іде, і ми.
Про думки українців стосовно того, чи потрібен вічний вогонь, який би живився газом, ми запитали на вулицях різних міст.
Не знаю, я не скажу, що я там звертав особливо на це увагу. Ну, я думаю, як пам'ять воно потрібне. Ну, тобто ми пам'ятаємо, в мене дід, він брав Берлін, воював. От, то я думаю, що я за нього і так пам'ятаю.
На мою думку, він вже давно не потрібний, тому що я антикомуніст був і таким лишаюся.
Правильно запалюють, коли потрібно, на великі свята, на 9 травня, там, я не знаю ще коли там вшановують пам'ять загиблих. А так кожен день, мабуть, що не потрібно.
Вічний вогонь він нікому не мішав. Це таке, що так. Батьківщина мати так само. Це повинно лишитися.
Нехай буде, як без нього. Дуже зовсім інший парк, там вже не то буде.
На мою думку, він не потрібен. І так всі героїв наших пам'ятають, без вічного вогню. Думаю, це на краще, якщо відключать.
Це пам'ять народу.
Це пам'ять народу, і вона повинна бути. І в кожного з нас у душі щось повинно бути рідне. Потрібно берегти, дотримувати, і щоб у молоді це було у душі.
Як зараз наші діти заслуговують, так і тоді заслуговували наші батьки і діди.
Вічний вогонь має бути, якби сам меморіал і пам'яті про героїв Другої світової війни, бо ми маємо величезні втрати у роки Другої світової війни, але, напевне, не в тому форматі, як він на сьогоднішній день є.
Зараз, може, і не потрібно, щоб воно там горіло, бо це ж все-таки газ, він же ж. А так, це ж все-таки, там же захоронення, це ж ті, хто загинув, бійці.
Я думаю, що вічний огонь, поки війна йде, треба чуть-чуть подекономити, а потім уже героям України вічний огонь залишити.